Всім доброго дня, вас вітає канал ElectroFix, і сьогодні я вам розкажу чуть-чуть про перехідники, де їх застосовую та які я замовив. Як бачите, в мене вони вже лежать. Перше, які є перехідники? Перехідники є різні. Є для айфонів, є для андроїдів, тобто Type-C, є U S B з Type-C, щоб можна було якийсь кабель собі під'єднати. Є, е, хтось використовує для передачі даних, хтось використовує чисто як під'єднати мишку, допустимо, до телефону чи до планшету, якщо не до ноутбуку, чи під'єднати флешку до телефону. Ну, так само я бачив недавно, по-моєму, перехідник з micro U S B. Отже, які перехідники я собі замовив і де їх використовую? Перший, ось такий от перехідничок, це у нас U S B на Type-C. Він у нас ось такий металевий, ну, по-моєму, підсвітки тут немає, зразу кажу. Далі ось такий пластиковий, теж з U S B на Type-C. І третій у нас з Type-C на U S B. Тепер де їх використовую? Покажу на прикладі там, планшету. Ось маю я планшет. І мені часом потрібно підключити мишку там, так зручніше, допустимо, щоб не тикати пальцем. Що я роблю? Я беру, вставляю перехідничок в планшет. Зараз вставив. І тепер беремо мишку. Зараз я дістану з мишки саме U S B і покажу вам. І під'єднуємо мишку. Ось. І тепер дивіться. Зараз ще ту мишку треба вімкнути. Перемкнути на Bluetooth. І тепер дивіться, у мене мишка, ну, силіконовий коврик, на жаль, то воно так ковзає. Де там та мишка? Ага, от. І собі можна, допустимо, відкривати YouTube, відкривати, там, допустимо, керувати мишкою, та й все, це набагато зручніше. Перший приклад. Я вам показав наглядний приклад. Другий приклад. Ось це я використовую, зараз відкрию YouTube, ось я використовую Type-C на U S B. В мене є кабелі, зараз я вам покажу швиденько. Вам буде воно пришвидшено. Так, я використовую кабель, де тут у нас Type-C, Type-C. Ось. По-моєму, двісті сорок ват. Я собі вдягаю. Ось так. І все, і маю собі U S B на Type-C. От прошу. Ось вам приклади моїх перехідничків. Можна ще флешку під'єднувати, але, на жаль, конкретно не маю флешки до телефону. Можна багато чого. Так що ось такі от класні перехіднички. Зараз їх позбираю, вам покажу. Ось такі от посилання я залишу в описі. Або в коментарях, точніше.